Рубрика МАН Євро 6. Кулер нижній. Що це за нижній? Що не так з цими манами?
Ну, шукаємо ми проблему з антифризом. Стандартна ситуація у МАНа Євро 6.
Тікає?
Да, щось йому бракує. Зняли кулер. Дивіться, що ми тут бачимо? Тут, як не в кінці подивитись, тут залишки антифризу.
Де вони? Покажи уважно.
Їх мало тут, але вони є. Воно знизу, бачите, таке мокре.
Так.
У нас тут має йти тільки повітря.
Повітря.
Попередньо почали розбиратися, в чому проблема. Ну, знімаємо нижнього кулера, знімаємо ЄГР. І дивіться, скільки в нас масла тут.
Ой-ой-ой, то тут питання вже до чого треба?
Ну, Турбінка у нас. До речі, їхня проблема, боляка практично всіх єврошостних манів. Тут стоїть дві турбіни, так, є більша, є менша. Ото менша турбіна, відгорають болти. Вони мають бути там 4 штуки, з цієї сторони два немає.
Як відгорають самі по собі?
Ну, да, від самі по собі.
Чув хтось таке?
І турбіна може відслоїтися від гарячої частини, і можуть бути проблеми.
Ну і плаче.
ЄГР, до речі, якщо звернути увагу на заслонку, бачите, тут таке як антифриз, ну, від температури засохший. Ці заслонки мають бути, ну, в вихлопі, мають бути чорні. Вони не мають бути такого кольору. Тобто будемо розбиратися, це їде на перевірку, це їде на перевірку, знімаємо турбіни, замінюємо, ну а далі будемо бачити, що там до чого.
А в принципі, машина нормальна, якщо обслужена. TIR SERVICE RENAMAX, звертайтесь раптом що.